Повітряна квартира. На Соборній, двадцять сім мешканець влаштував масштабне будівництво. Майже сто квадратних метрів горища він вирішив перебудувати під квартиру. Але забув, що живе не один у будинку і своїми планами знищує помешкання сусідів. Хто дозволив сумчанину будівництво на історичній будівлі, Анастасія Комендантова розповість далі.
Кілька днів тому на голову Надії Костянтинівни звалилася біда.
Возвратилась, так же самое, пообедала, прилегла, и вдруг бух! И валится вот этот па- панелька валится. И такие огромные, вы видите, он э, штыри пробиты.
Подібна ситуація, розповідає жінка, вже траплялася, коли вона поверталася додому і знаходила гіпсокартон та залишки від стіни на підлозі. Усі ці дірки у стіні пенсіонерки залишає сусід жінки, який у будинку затіяв будівництво. Що будує, жінка показує з вулиці. Виявляється, чоловік взявся за горище.
Там чердак, который больше двух метров высоты. Ну, он снял ту кры- кровлю, все осталось, кровлю снял, а наш, на э, другую кровлю сделал, и у него квартира.
Оселя на горищі – це вже друге приміщення чоловіка. За думкою сусідів, це буде другий поверх його вже існуючої квартири. Але будує він там так, що руйнується власне архітектура історичного будинку.
Кирпичи фасада падают, разрушается карниз, и все на головы людей. Я только вышла, передо мной. Но это п- на секунду раньше, то есть и это б неизвестно, чем кончилось.
Аби спитати, чи має чоловік документи на таке будівництво, ми рушили до нього, проте безрезультатно. Поспілкуватися із сусідом жінки нам не вдалося, бо чоловіка вдома ми не застали. Але цікаво, що в управлінні архітектури та містобудування про таке будівництво не знають.
Декларации такой по адресу, который вы сказали, не было. Пусть люди обращаются к нам, тогда мы будем уже более предметно разбираться с вопросом.
Будівля на Соборній є архітектурною спадщиною. Якщо з'ясується, що будівництво тут незаконне, завзятому мешканцю загрожує чималий штраф. Анастасія Комендантова, Олександр Сорбат. Новини С Т С.